Мої вітання, учні! З вами Христина Ярема. На попередніх заняттях ми з вами засвоїли інформацію про дієприслівник та дієприслівниковий зворот. А сьогодні навчимося ставити розділові знаки в реченнях із дієприслівниковими зворотами. Пригадаймо, дієприслівник разом із залежними від нього словами називають дієприслівниковим зворотом. Наприклад, прочитавши цікавий роман. Прочитавши що? Роман. Виконавши завдання. Виконавши що? Завдання. В усному мовленні дієприслівниковий зворот й одиничний дієприслівник виділяємо інтонацією, паузами, а на письмі розділовими знаками – комою чи комами. Дієприслівниковий зворот може стояти на початку, усередині та в кінці речення. Незалежно від місця в реченні, дієприслівниковий зворот виділяється комами. Якщо він стоїть на початку речення, то кома ставиться після нього. Наприклад, навчаючи інших, ми вчимося самі. Дієприслівниковий зворот «навчаючи інших» стоїть на початку речення, тому кому ставимо після нього. Згадаймо, у реченні дієприслівниковий зворот виконує синтаксичну роль обставини. Якщо він стоїть усередині речення, то виділяється з обох сторін комами. Наприклад, ми, навчаючи інших, вчимося самі. Дієприслівниковий зворот, навчаючи інших, стоїть усередині речення, тому виділяємо його з обох сторін комами. Якщо він стоїть у кінці речення, то кома ставиться перед ним. Наприклад, ми вчимося самі, навчаючи інших. Дієприслівниковий зворот, навчаючи інших, стоїть у кінці речення, тому кому ставимо перед ним. Запам'ятайте, не відокремлюємо комами дієприслівниковий зворот, виражений фразеологізмом, якщо він стоїть після дієслова присудка. Наприклад, учні сиділи, склавши руки. У цьому реченні дієприслівниковий зворот фразеологізм «склавши руки» стоїть після присудка «сиділи», тому коми не ставимо.
Але якщо дієприслівниковий зворот, виражений фразеологізмом, стоїть перед дієсловом присудком, то його комами відокремлюємо. Наприклад, склавши руки, учні сиділи. У цьому реченні дієприслівниковий зворот фразеологізм «склавши руки» стоїть перед присудком сиділи, тому кому ставимо. Якщо в реченні є кілька дієприслівникових зворотів, то коми ставимо як при однорідних членах речення. Наприклад, прочитавши твір, нічого не зрозумівши, учні звернулися по допомогу до вчителя. У цьому реченні є два дієприслівникові звороти «прочитавши твір» та «нічого не зрозумівши», які з'єднані інтонаційно, тому ставимо між ними кому. Вони стоять на початку речення, тому ставимо ще одну кому після них. Якщо два дієприслівникових звороти з'єднані між собою неповторюваними сполучниками і, та, або, то кому перед цими сполучниками не ставимо. Наприклад, прочитавши твір і нічого не зрозумівши, учні звернулися по допомогу до вчителя. У цьому реченні є два дієприслівникові звороти, які з'єднані сполучником «і», тому не ставимо між ними кому. Вони стоять на початку речення, тому ставимо кому після них. А зараз підсумки. Отже, дієприслівниковий зворот в усному мовленні виділяємо інтонацією, паузами, а на письмі, незалежно від місця в реченні, комою чи комами. Не відокремлюємо дієприслівниковий зворот, виражений фразеологізмом, якщо він стоїть після дієслова присудка. Відокремлюємо дієприслівниковий зворот, виражений фразеологізмом, який стоїть перед дієсловом присудком. Якщо в реченні є кілька дієприслівникових зворотів, то коми ставимо як при однорідних членах речення. Потренуймося. Розставмо пропущені розділові знаки в реченнях. Перше речення. Сонце вже пригрівало, висушуючи рештки роси. У цьому реченні дієприслівниковий зворот, висушуючи рештки роси, стоїть у кінці речення, тому кому ставимо перед ним. Друге речення. Учні слухали вчителя, затамувавши подих. У цьому реченні дієприслівниковий зворот, затамувавши подих, виражений фразеологізмом, який стоїть після присудка слухали, тому кому не ставимо.
Третє речення. Затамувавши подих, глядачі спостерігали за грою акторів. У цьому реченні дієприслівниковий зворот «затамувавши подих», виражений фразеологізмом, стоїть перед присудком «спостерігали», тому кому ставимо. На сьогодні все. Нагадую, запам'ятовуйте вдумливо, створюйте асоціації, письмово практикуйте, виконуйте тести. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!